Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить в тебе невеличкий свій бізнес або ти тільки починаєш свій шлях у маркетингу. Тож давай разом подивимося, як працює маркетинг в Instagram. Якщо ти починаєш з нуля, то ця презентація для тебе. Сьогодні розкажу, як Instagram може стати твоїм таким маркетинговим майданчиком, навіть якщо ти ще нічого не продавала. Допоможу тобі зрозуміти логіку маркетингу в Instagram саме як систему, від продукту до продажів. Після перегляду ти знатимеш, з чого почати, що вивчати та на що необхідно звернути увагу. І перший наш блок – це стратегія. Стратегія – це наша база, це фундамент, без якої ми не можемо уявити маркетинг. У цьому блоці необхідно відповісти на чотири ключові питання. Яка твоя цінність – це продукт, послуга, експертиза? Хто твоя аудиторія? Що ти хочеш, щоб люди робили після знайомства з тобою? Та яка твоя кінцева ціль? Це підписка, продаж або трафік. Від стратегії залежить усе – контент, реклама, візуал. Наступний блок – це продукт. Продукт – це серце маркетингу. Важливо розуміти, що продукт – це не тільки товар, це рішення проблеми клієнта. У Instagram продукт має бути чітким, привабливим і зрозумілим за три секунди. Важливо правильно сформулювати свою пропозицію в одному реченні. Наприклад, гайд, як оформити сторіс, які продають товари з першого перегляду, або маска для сну, яка справді блокує світло і дозволяє виспатися. Тобто це така унікальна торгова пропозиція, яка записана в одному реченні. Наступний блок – це сильна цільова аудиторія. Це не усі жінки вісімнадцять-сорок років. У цьому блоці важливо відповісти на такі питання. Хто твоя конкретна аудиторія, що вона хоче, чого боїться, що їй набридло, та де вона проводить час, та як говорить. Важливо розуміти, що ми сегментуємо нашу цільову аудиторію не лише за віком або статтю, а саме за її потребами. Тому, якщо ти будеш казати усім, ти не зачепиш нікого. Контент. Контент – це у нас маркетингова комунікація. І це не просто пости. Це саме як ти говориш зі своєю цільовою аудиторією, як доносиш цінність та як ведеш до покупки або підписки. Є декілька типів контенту. Це цінність, поради, міні-гайди, емоції, біль, натхнення, особисті історії, докази, відгуки, результати, U G C контент та продажі, офер та лід-магніти. Просування. Це як тебе знайти о, серед інших аккаунтів. Як ми знаємо, Instagram – це платформа з низьким органічним охопленням. Тому необхідно робити Reels для віральності, запускати таргетовану рекламу – це таке точкове охоплення цільової аудиторії, колаборації – це можливість обмінятися аудиторією, лід-магніти – це безкоштовна цінність в обмін на підписку. Я думаю, всі бачили в Instagram відео, де кажуть, напиши там п'ятнадцять або слово кавун, і я надішлю тобі гайд, тобто таку безкоштовну інформацію за підписку.
Далі поговоримо про воронку в Instagram-маркетингу. Це така модель просування, яка складається з п'яти етапів. Це увага, інтерес, довіра, дія та повторна дія. Уявимо, що ви привернули увагу у сто відсотків аудиторії. Інтерес викликали лише у п'ятдесяти відсотків, довіру у двадцяти п'яти відсотків, до дії дійшли лише сім відсотків аудиторії. Повторну дію зробили лише три-п'ять відсотків аудиторії. Далі розберемо з вами приклад воронки. Уявимо, ти продаєш пі ді еф-гайд Instagram з нуля. Перше, що ти робиш, це виставляєш Reels, три міфи про Instagram-маркетинг, які стримують тебе вже зараз. Ціль – це зламати стереотипи, показати експертність, привернути увагу та викликати інтерес. Результат. Люди зупиняються, слухають, заходять у профіль. У профілі вони бачать карусель, як знайти перших клієнтів через профіль з тридцятьма підписниками. Ціль – це показати практичний шлях, результат, який хоче бачити цільова аудиторія. Це створює таке відчуття, що це про мене і це у мене також можливо. Результат – це підписка, збереження, реакція, інтерес до автора. Потім людина переходить у сторіс з інтерактивом, де написано там «Залиш смайлик, я надішлю тобі безкоштовний гайд». Ціль – це отримати контакт та ініціювати діалог. Результат – людина проявляє активність та стає вашим лідом. У Директі діє автовідповідач, який пише таке повідомлення. Ось безкоштовний гайд, а ще в мене є повний курс зі стратегією. Хочеш подробиці? Ціль – це після безкоштовної цінності дати м'який офер. Готовність до покупки значно вища. Результат – частина лідів купує платну версію або щось додаткове. І після покупки ви пишете подяку, скидуєте бонус-модуль, знижку на наступний продукт тощо. Та ставите запитання, чим був корисний гайд та, та чи хочете записатися на міні-курс. Ціль – це отримати, стимулювати відгук та стимулювати нову дію. Результат – апсел або рекомендація іншим. Важливо розуміти, що продаж починається не з купи, а з дивись, це працює і у тебе також це буде працювати. Тепер проговоримо про твій старт у Instagram-маркетингу. Перше, що необхідно зробити, це позиціонування. Чітко сформулюй, чим ти корисна своїй аудиторії. Це твоя унікальність і причина, чому повинні обрати саме тебе. Зроби тренувальний профіль. Створи окремий аккаунт, щоб без страху тестувати ідеї та формати. Якщо ж ти боїшся, що твої там друзі, знайомі, родичі побачать контент, то просто зроби окремий аккаунт, заблокуй їх всіх і тестуй свої ідеї. Обери два-три напрямки, які ти готова розкривати глибше, щоб запам'ятатися своїй аудиторії. Напиши перший пост, представ себе, розкажи, про що буде блог, і почни навіть вже не завтра, а починай вже сьогодні, бо досвід приходить тільки в процесі.
Що потрібно знати новачку? Це основи маркетингу, ціль, цільову аудиторію, продукт, офер, як працює Instagram, алгоритми, контент-формати та як зібрати першу аналітику. Про все це ми будемо говорити на наступних моїх лекціях, де я розберу це глибше від основ маркетингу до аналітики, щоб твій старт у Instagram був впевненим і результативним, бо твої результати – це також будуть і мої результати. І на завершення відео я дарую вам подарунок, безкоштовний пі ді еф-файл, що треба знати для старту в Instagram-маркетингу. Завантажити ви його можете через лінк в описі під відео або у шапці профілю мого Instagram. Якщо ж відео вам було корисним, підпишіться на мій Instagram, напиши в коментарях, що було найцікавішого, та поділись відео з подругою, яка теж мріє про маркетинг. Дякую вам за перегляд і знай, твій шлях у діджитал може початися саме сьогодні. І підписка на мене – це твій перший крок. Па-па!